Зоря приймала Гент у стартовому турі групового етапу Ліги конференцій. Матч пройшов у Любліні на Арена Люблін. Гості першими відкрили рахунок на шістдесят сьомій хвилині завдяки голу Кейперса. Але за три хвилини господарі відігралися зусиллями Гереро. Після цього матчу Зоря йде третьою у групі Б, а Гент другим. У твіттері Ліги Європи опублікували клубний рейтинг за всю історію турніру за кількістю набраних очок. Ліга Європи існує з сезону дві тисячі дев'ять — дві тисячі десять. При підрахунку за перемогу давали два очки, за нічию один. На дев'ятому місці рейтингу з сімдесяти дев'ятьма очками опинилося «Динамо». У київського клубу двадцять сім перемог, двадцять п'ять нічиїх та двадцять чотири поразки у сімдесяти шести матчах турніру. Команда забила сто вісім голів, а пропустила дев'яносто п'ять. Очолюють список Вільяреал, Севілья та П С В. ФІФА оновила рейтинг національних збірних після нещодавніх матчів кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири та Чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Збірна України, як і раніше, посідає двадцять четверте місце після нічиєї з Англією один один та поразки від Італії один два. Суперники команди Сергія Реброва по відбірковому турніру до Чемпіонату Європи посідають наступні місця: Англія четверте, Італія дев'яте, Північна Македонія шістдесят шосте та Мальта сто сімдесят перше. Дисциплінарний комітет УЄФА покарав Асоціацію футболу України штрафами та частковим закриттям трибуни через події в матчах відбору Євро дві тисячі двадцять чотири проти Англії та Італії. За расистську поведінку українських уболівальників УАФ оштрафовано на двадцять тисяч євро. У наступному номінально домашньому матчі збірна України чотирнадцятого жовтня у кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири проти Північної Македонії в Празі повинна частково закрити трибуни. УАФ заздалегідь має повідомити УЄФА, які сектори будуть закритими. При цьому кількість закритих місць має становити щонайменше п'ять тисяч. Також УАФ заборонено продавати квитки своїм уболівальникам на матч із македонцями. Додатково на п'ять тисяч євро УАФ оштрафували за використання фанами піротехніки. Ще на вісім тисяч євро за блокування громадських проходів. УАФ назвала місце проведення матчу відбору Євро дві тисячі двадцять п'ять Ю двадцять один збірної України проти Англії. Гра відбудеться у Кошице, Словаччина, де на час виступів у Єврокубках базувався Дніпро один. Зустріч відбудеться шістнадцятого жовтня, початок о дев'ятнадцятій тридцять. До цього Україна дванадцятого жовтня зіграє з Люксембургом на виїзді. Богдан Михайліченко став джокером «Динамо Загреб» у Лізі конференцій. «Динамо Загреб» розгромило Астану п'ять один у рамках першого туру групового етапу Ліги конференцій. Український захисник Михайліченко розпочав гру на лаві запасних та вийшов на поле на вісімдесят другій хвилині. За одинадцять хвилин Богдан віддав дві гольові передачі на Антонія Марина та Тибора Халіловича. Це перші результативні дії Михайліченка у складі «Динамо Загреб». На це йому знадобилося одинадцять матчів.
Український захисник Лудогорця Ігор Пластун не потрапив до заявки своєї команди на сезон Ліги конференцій. За інформацією болгарського медіа «Тема Спорт», Лудогорець у зимове трансферне вікно майже напевно продасть тридцятитрирічного українця. Його угода про співпрацю з клубом розрахована до літа наступного року. Болгари не планують пропонувати Пластуну новий контракт та хочуть заробити на його трансфері гроші. Керівництво Лудогорця вже займається пошуком нової команди для Пластуна. Минулими вихідними Пластун грав за дублюючий склад Лудогорця. За першу команду цього сезону він зіграв сім матчів. Український форвард Сандерленда Назарій Русин отримав всі необхідні документи для участі у матчах чемпіоншипу. Головний тренер Русина Тоні Маубрей підтвердив, що українець завершив процес подачі заявки на отримання візи. Цитата: «Ми оцінимо його на тренуванні та побачимо, на якому рівні він знаходиться. Він хороший хлопець і виглядає досить кмітливим. Інше питання, чи готовий він», – сказав Маубрей. Русин може дебютувати за Сандерленд вже у неділю, двадцять четвертого вересня, у матчі проти Кардіф Сіті. Старт о сімнадцятій годині. Чорноморець надав офіційну інформацію щодо трансляції матчу однієї восьмої фіналу Кубка України проти Кривбаса. Одеський клуб покаже гру на своєму ютуб-каналі. Матч буде доступним виключно для спонсорів каналу за підпискою, яка коштуватиме тридцять п'ять гривень. Гра відбудеться двадцять сьомого вересня о сімнадцятій годині. Раніше і Верес вже заявляв, що кубковий матч із Шахтарем можна буде переглянути лише на ютуб-каналі рівненського клубу також за тридцять п'ять гривень. Центральний захисник Мозес Джарджу приєднався до Полісся. дев'ятнадцятирічний представник Гамбії підписав з командою Юрія Калітвінцева контракт ще у квітні, увійшовши в історію Полісся. Він став першим іноземцем у складі вовків за час їхнього існування. Гравця вже було заявлено в У П Л за списком Б під номером два. Джарджу – срібний призер Кубка африканських націй Ю двадцять зразка дві тисячі двадцять третього року. Він провів на турнірі усі матчі. Порту оголосив про підписання чотирнадцятирічного українського нападника Артема Гапоненка. Гапоненко проводить свій другий сезон у складі Порту. Тепер клуб підписав з ним офіційний контракт. Починаючи з цього сезону, українець грає у складі Порту Ю п'ятнадцять та вже встиг відзначитися одним голом у юнацькому чемпіонаті Португалії серед юніорів. Народний артист України Степан Гіга став амбасадором Руха. Це не сон, підписав новину львівський клуб. Раніше амбасадорами команди стали декілька блогерів, включно зі Славою Дьоміним та Олександром Волошиним. Портал OneFootball відтепер транслюватиме матчі одинадцяти клубів У П Л. Він уклав угоду з У П Л Т Б та тепер показуватиме матчі на своєму сайті та в застосунку. В Україні перегляд буде недоступним. Окремо придбати перегляд одної гри можна за два євро або два долари або два фунти. Огляд матчів доступний безплатно. Ймовірно, йдеться про угоду з Мегого, який транслює матчі одинадцяти клубів У П Л.
Захисник збірної України Віталій Миколенко може змінити клуб на початку зими дві тисячі двадцять четвертого року. Гравцем цікавляться одразу кілька команд. Евертон зацікавлений у продажу Миколенка, повідомляє Daily Mail. Український захисник Віталій Миколенко провів хороший матч проти лондонського «Арсеналу», але навряд чи це допоможе двадцятичотирирічному футболісту стати основним гравцем у команді Шона Дайча. Евертон знаходиться на вісімнадцятому місці у турнірній таблиці і є одним із головних претендентів на виліт. У такій ситуації тренери звикли довіряти досвідченим та перевіреним бійцям. Захисник збірної України перейшов до Евертона на початку дві тисячі двадцять другого року, але так і не зміг повністю розкрити свій потенціал. Іриски готові відпустити Миколенка до іншого клубу. Тим більше, що деякі команди справді цікавляться Віталієм. Футболіст може навіть не міняти чемпіонат, оскільки один із ймовірних наступних клубів українця є Брентфорд. Але є і інші варіанти продовження кар'єри. Турецький Галатасарай та шотландський Селтік цікавилися Миколенком ще минулого літа, але лівий захисник не був пріоритетною покупкою для цих клубів. Взимку дві тисячі двадцять четвертого року ситуація зміниться. Орієнтовна вартість футболіста становить двадцять мільйонів євро. Керівництво київського «Динамо» найближчої зими продасть ще кілька футболістів, якими цікавляться закордонні клуби. Статус недоторканих у команді мають лишити молоді гравці, з якими пов'язують майбутнє білосиніх. Олександр Караваєв може продовжити кар'єру в екзотичному клубі, повідомляє «Голос». Контракт універсального захисника з «Динамо» діє до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Проте вже у січні тридцятиоднорічний футболіст може вирушити до Саудівської Аравії. У його послугах зацікавлений місцевий клуб «Аль-Шабаб». Білі леви невдало розпочали сезон у чемпіонаті Саудівської Аравії. Керівництво клубу вважає, що трансферна кампанія літа дві тисячі двадцять третього виявилася неповною. Взимку Аль-Шабаб повернеться на ринок. Один із потенційних новачків саудівської команди може стати Олександр Караваєв. Аль-Шабаб буде готовий запросити захисника збірної України, якщо його кандидатуру схвалить тренерський штаб «Динамо». Але невідомо, чи відпустить Олександра Караваєва Ігор Суркіс.